Покращити надання послуг і зробити процес вакцинації зручнішим. З такою метою працівники обласного центру контролю і профілактики хвороб з початку року перевіряли тридцять установ Івано-Франківщини. Втім, лише чотири медичні заклади відповідали критеріям якості та отримали нагороду «Знак довіри». Деталі у сюжеті.
Один із закладів, який отримав знак довіри – Центр первинної медичної допомоги у Богородчанах. Тут щомісяця проводять понад дві сотні щеплень.
Цей знак довіри говорить про те, що в цьому закладі надається якісна допомога і якісне щеплення. Тобто ці заклади відповідають інфекційному контролю, ці заклади відповідають всім вимогам холодового ланцюга по забезпеченні доставці вакцини, її використанні і потім утилізації матеріалів, які є вже як у вигляді шприців, тих ампул, флаконів і так далі. І в цьому закладі також ми можемо говорити ствердно про те, що персонал пройшов навчання в нашому центрі контролю профілактики хвороб на предмет навичок практичних.
Ми робимо всі щеплення, не, нема у нас, відповідно, у нас все по календарю щеплення, у нас нема таких літом такі, просто якщо сезон, то грип ми.
Пані Наталія разом із шестирічною донькою регулярно приходять на вакцинацію. Каже, дбає про здоров'я сім'ї, тому щеплення не пропускають.
Щеплення робимо, коли дзвонять з амбулаторії, звідси це от дзвонять і кажуть, що чи хочете там, що є вакцина, ну, гарно, все. Ми кажемо, добре, все, записуємося в реєстратурі і приходимо. Не відмовляємося, постійно робимо вже шість років від народження.
А ось Ольга тут із своїм чотирьохмісячним сином. Сьогодні Давиду зробили щеплення від дифтерії та правця.
Ну, для немовлят це дуже важливо щепитися, особливо до року, бо ці хвороби є дуже небезпечними для малюків, тому в мене навіть не виникало питання не щеплятися.
У пункті щеплень встановлено спеціальний ку ар-код. Достатньо його відсканувати, аби залишити відгук або пропозицію щодо надання послуг з вакцинації в закладі.
шістдесят один відгук залишили наші жителі, які провакцинувалися у нас. У нас був моніторинговий візит, в ході якого перевірялася робота пунктів щеплення, і результатом цього моніторингу ми отримали знак довіри «Безпечна вакцинація», що нас дуже радує. Ми багато працювали.
Моніторинг медичних закладів проводять, аби покращити якість послуг і зробити процес вакцинації зручнішим для пацієнтів. Загалом до завершення року планують перевірити близько сотні установ в області.